Шкода Суперб. Маємо у продажі таку Шкоду Суперб. В кузові варіант. Машина дві тисячі дванадцятого року випуска на такому крутому салоні. Електричне сидіння, пам'ять сидінь, вентиляція сидінь, панорама, механічна коробка передач, навігація, підогріви передніх сидінь, мультируль, пробіг. Автомобіль привезений з Німеччини. Це дві тисячі дванадцятий рік, дволітровий дизель. Зонтик є. Так виглядає ззаду. Заднє сидіння також з підігрівом. Без задньої камери, але є сенсори парковки, як перед, так зад. По кузову машина ціла, нема ніяких рижиків. Панорама працює. Сидіння пасажира також в електриці і з обдувом, але без пам'яті. Біксенонові фари. Така Шкода Суперб, якщо когось цікавить, знаходиться вже в Чехії, має зроблений чеський техосмотр на два роки. Ціна її двісті тисяч корон. Кому цікаво, номер телефону буде в описі відео.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.